Харі Крішна. Хануман – це велич і смирення в одній істоті. Будь гігантом проти зла, але слугою у своїй родині. Поговоримо про змінний розмір тіла. Ну, деякі люди, коли вивчають цю історію, думають, що Хануман – це якась там ручна обіз'янка, да, щось таке, і можна там з ним робити все, що завгодно. Ну, трошки все зовсім не так. Знову ж таки, у нас не зовсім правильне сприйняття. От, ну, у нас дві руки, дві ноги, два вуха, два ока. От ми по-своєму сприймаємо світ, це нормально. От, хоча він набагато більш багатогранний, от, і не так просто його зрозуміти. Особливо е, містична могутність Ханумана от, виражається в тому, що він міг змінювати своє, свій розмір тіла. Ну, от, він міг стати величезним за кілька секунд, а міг перетворитися на карлика, на такого ліліпутіка зовсім, да, от, проникаючи в таємні ходи та печери. Наприклад, от, відразу після народження Хануман схопив сонце, взявши його за щось їстивне. Ну, дивіться, для чого я це так от розповідаю, да? Для чого ці історії? От, е, ми собі думаємо, що Хануман, кажу, це якась там обіз'янка ручна там по Індії бігає, трошки не так. Розумієте, що таке розмір Ханумана, який взяв собі сонечку, так, ну, печеньку, вирішив щось поїсти. Не? Нормально? Тобто ви розумієте, що він чуть-чуть більший, ніж ми собі думаємо. І Бог, він ще чуть-чуть більший. От. На захист сонця довелося вступити Індрі. Індра – це є бог богів, цар богів. Ну, перепрошую, цар богів, бо бог богів – це Юпітер, гуру. Е, виступив Індра, який відігнав від сонця Ханумана своєю блискавкою, ну, пославши її в його щелепу. Так Хануман отримав ім'я. Ну, Хануман має в дійсності багато різних імен. Ну, кожна, е, кожне створіння, ну, особливо девати, так, от вони мають багато різних імен. От. Хануман отримав таке ім'я, одне з імен, той, що має розбиту щелепу. От, ну і звідти ця історія. Хм. Індра, нагадаємо, він відповідає за дощі. Тобто сонце воно нам світить, а Індра відповідає за дощі. Ну і там ця стичка відбулася. Хм. Послідовники Ханумана пояснюють нам філософське значення такої поведінки. Це означає, що ми маємо ставати сильними і великими, коли ми вирушаємо на добрі справи, коли ми починаємо боротися з несправедливістю та насильством. Але в колі своєї сім'ї, в суспільстві, серед друзів ми маємо ставати якими? Маленькими слугами всіх тих, хто нас оточує. Да? От. Е, хитрі та сильні промови мають бути спрямовані на злочинців і ворогів, але не в колі сім'ї людини, яка має бути м'якою та простою.
От. Нам також необхідно пам'ятати, що цінність і силу слів надає не лише гучності та наполегливості, а й тимчасове мовчання. Ну і тут така рекомендація, да, якщо ви хочете, щоб вас почули, трохи помовчіть. Корисно, дуже корисно. Дивіться, на рахунок цього, що стати більшим від більшого, стати менше від меншого, ну, дуже багато різних технік от езотерики використовують для чого? Стань як своє місто великим, стань як твій будинок, да, тобто тут всюди такий маєш бути класним, такий як земля розміром, щоб тебе прям роздуло, або весь всесвіт. Да? Ну, от. Ну і нас в якийсь момент починає роздувати. Але, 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 на жаль, побічний ефект цих всіх езотеричних технік, якщо вони не мають духовної платформи, це також людина з цими всіма розмірами, розмірами роздуває також своє велике его. І, на жаль, нічого доброго з цього не буде. От просто не буде. Тому що людина реально вона роздувається, роздувається, его ще більшим стає, ніж сама людина, ніж весь всесвіт. От таке его, і тут починається проблема. Дивіться, як це проявляється. От є чоловік, він може бути там на роботі такий ух, не? От. А вдома може бути зовсім інакше. Це я не раз такі історії зустрічаю, ну, один з прикладів, коли з жінкою ми з одною спілкувалися, вона каже, я побачила свою маму, що вона не така. Вона каже, вона для мене була все життя мама, а в якийсь момент, каже, я очі відкрились, каже, а мені родичі кажуть, так вона і була така. Каже, ти просто на неї дивилася як на маму, і тому якихось речей ти, ти просто не бачила. Для тебе це мама. Все. Ну, але тут дівчинка виросла, вона така побачила, ой, а то мама, ну, виявляється, мама різні риси характеру має, різні грані, і може себе всюди по-різному проявити. Ну, це навіть мами такі різні гуляють там по інтернету, коли сидить чоловік такий брутальний, в наколках, такий, знаєш, о, такі біцепси, банки такі. Значить так, я сказав, ніхто тут мною командувати не буде. Ну, приходить доця, каже, тату, пішли, будемо тобі заплітати косички. Він каже, тату, ця, підемо, все. <laughs> Тобто, ну, то тут проявляється оце. Не? Ну, також, от, ну, із-за чого часто виникають конфлікти, чоловіку потрібно енергію вогню. Ну, вогонь – це дві планети відповідає, це Сонце і Марс, да, тобто цей вогонь потрібно діставати з середини. От, вогонь він має горіти ззовні, палати. Тоді він дає тепло, тоді буде все добре. От, якщо ж він всередині, це там злість, агресія, ну, з агресії все починається, там страхи всякі різні і так далі. Це все у нас там всередині кипить, бурлить, і, на жаль, нічим добрим воно не закінчується. От, тому там буде всяких різних, багато різних ефектів, поганих, побічних і так далі. Ну, біда буде. Ну, от, коротше кажучи, з того всього. Тому Що дуже важливо? Дуже важливо це все діставати і проявляти зовні. Дивіться, яким чином це проявляється. Знаєте, як кажуть, там слабкий чоловік, чи там маменькин синок, тобто, ну, всякі різні такі прояви. Воно буде проявлятися яким чином. Якщо ти хочеш показати, який ти крутий, йди на роботу. От розкажи шефу, що він дебіл. От що він тобі не подобається, що ти не згідний з тим, яку тобі зарплату платять, там, да, тобто, ну, вискажися йому. От чоловік на роботі мовчить, шефу нічого не може сказати, да, а ця вся агресія виливається вдома. Тобто він вдома старається бути я великий, коротше, всім шеф, всім мовчай, там, да, зараз всім покажу, який я крутий. Ти не крутий. Ти ерундою займаєшся, тому що крутість чоловіку потрібно проявляти зовні. Велич свою всю треба проявляти зовні в соціумі, а не вдома перед жінкою. Дома ти коли приходиш, ти маєш бути маленький, тихенький, такий, як ягнятко з великими такими очками, да? От, і тихенько сидіти. Ну, також от свою велич не потрібно проявляти перед наставниками. От це важливо, тому що ну, от в храм, коли приходиш, ти можеш бути там крутий. Да? От, ну, ви бачите, да, я тут такий, ух, я там крутий, я тут все знаю, все вмію, все рішаю, там, да, то що. А приходжу в храм, то до наставників кажу, я, все, ви старший, я молодший, все. Тобто ми зразу так от міняємося. Да? Е, у мене був період тут було цікаво, бо я пам'ятаю, це час, коли ти міг заглибитися в дуже глибокі медитації. Я пам'ятаю, у мене от прям, знаєте, я входив, я міг от сісти в певний стан, ну, з витягну, з рівною спиною, і міг так от в такому стані затриматись на кілька годин. От я дуже глибоко там завантажувався якісь речі, я в той час читаю, пам'ятаю, що Ішопанішад, от, і там бути меншим від меншого, більшим від більшого. От я пробував проникнути своїм розумом, тобто є молекула, тобто я заходив, дивився фото, відео, як виглядає молекула, як виглядають атоми. От, я пробував залізти в той атом, розкрити його і пошукати там, як Крішна виглядає. Да? Тобто Господь, він, він ще менший. От наскільки він маленький, от, ну, просто це от усвідомлення. Да? Ну, ну, щоб легше було, можна, наприклад, піти на вулицю, там, взяти піщинку, поставити її там через телефон або через збільшувальне шкло, подивитися, збільшити її, подивитися на піщинку. Да? Ну, зрозуміти, що це там, скільки то там тисячі, мільйонів цих молекул туди входить в піщинку, да, і попробувати побачити, що Крішна, він ще менший. О, ну це, це така, знаєте, робота така серйозна. Да. Ну, от, ну, також, я кажу, бути великим, маленьким є, ну, далі ще, я кажу, будуть так само от, різні ще, я думаю, приклади, тому що, ну, у нас ще впереді ще сімнадцять глав, от, ну, тут ми бачимо, да, як це можна практично примінити. Тобто, дивіться, ну, ще ну, такий момент, тут я ну, буду уточняти якісь такі речі. Я маю здатність що робити? Знаходити якісь такі високодуховні речі і вчитись їх приміняти на практиці. Ну, для прикладу, скажімо, от пропаганда, яку я веду, Як побудувати сімейні стосунки? Дуже просто. Ну, от, ну, схема дуже проста. От якщо ви оце правило приміните в своєму житті, я вам даю гарантію, ваші стосунки будуть ідеальні, у вас все буде добре. Але це має правило, ну, якщо навіть один почне це робити, чи чоловік, чи жінка, то все буде чудово. Знаєте, в цю тему є дуже хороший фільм, е, е, чекайте, як він називається, російською він називається «Огнеупорний», українською е, «Огнеупорний». Да, фільм дві тисячі восьмого року Fire Off. Да, е, зараз попробуємо українською. Вогнетривкий, да, вогнестійкий. Ну, от його що можна називати. Цей фільм дві тисячі восьмого року, він триває дві години, дві хвилини. Дуже класний фільм. От. Там показана вся духовна філософія, ну не вся, як сказати, там не вся, ну в сімейних стосунках дуже гарно показано. Починається фільм з того, є чоловік і жінка, він живе своїм життям, вона живе своїм життям, йому наплювати просто на неї, їй, ну вона там ще пробує щось там якось до нього тягнутися, а йому просто наплювати. От, ну просто, він сидить там, корабліки собі вибирає, там яхту хоче купити, ну от, такий живе в своє задоволення і так далі. І в якийсь момент от, вона подає на розлучення, от, все, сім'я просто валиться. От, приїжджає його батько, от, ну і це чітко показано, тому що батько йому каже, є Ісус Христос, ну це ну, протестанти, хто знімав цей фільм, ну класно зняли, от прям молодці. Ну, от, і фільм, він каже, що от, каже, є Ісус Христос, каже, він тобі поможе. Там, по суті, Ісус Христос, як би є, це високий рівень, да, є його батько, він відіграє роль як духовний вчитель для свого сина. От, і він це знання приміняє на практиці. І що цей чоловік починає робити? Він бере на себе аскезу сорок днів служити своїй дружині. Помити посуду, подарувати квіти, зробити щось для неї, от, ще щось там зробити. І там є такі речі, от він, ну, там в один момент він бере просто свій комп'ютер і викидає. Бере біту, починає там в хлам просто бити. Да? Ну, от він там починає, ну, то жінка приходить додому така, ой, а що сталося? В хаті чисто, посуда помита, вона шокована така, да? Квіти стоять. От він приготував, приготував вечерю, от вона прийшла, хотів з нею поспілкуватися, вона, ну, от. Потім в один момент він настільки розчулився, що вона захворіла, от, і він підійшов до неї і каже, ти знаєш, каже, я, я який засранець, каже, блін, я, я таку щось фігню муров, ну, я щось таке взагалі чудив, що це, ну, просто, ну, і він неї попросив пробачення. Зараз розкажу, мене сльози не вертаються, да, воно реально, кажу, дуже крутий фільм, да. Ну, от дивіться, от одна дуже проста річ. Попробуйте служити своєму чоловіку або жінці. Не дивіться, що це моя жінка. Давайте я вам це розкажу з позиції так чоловік. Да? Це, це не то, що моя жінка, це моя власність. Ні. Це душа, ми всі душі, це є ми слуги Господа. І Бог тобі довірив, щоб ти мав кого любити і мав кому служити.
Попробуйте, от ви чоловік, так дивитися на жінку. Або якщо ви жінка, попробуйте на чоловіка дивитися. Це не мій чоловік. Це Бог мені довірив цього чоловіка, щоб я могла йому служити. І так його любити. Тобто, ну, кажуть, любовний трикутник. Додайте у вашу сім'ю, є чоловік-жінка, додайте у вашу сім'ю Бога. От, оце є дуже просте, практичне рішення. Я вам даю гарантію, якщо ви так почнете з таким підходом будувати стосунки, у вас будуть прекрасні стосунки. Тому що чоловік служить жінці. Жінка сама пробуджується на рівні душі, на тонких рівнях і хоче служити чоловіку. Чи навпаки. Я, там, знаєте, що я вам скажу, що відбувається. Ну, зазвичай, зазвичай, в основному, знаєте, я тринадцять років консультую людей, ну, от, я ці всі речі, ну, от, як кажеться, впроваджую в, ну, в життя людей. От там що відбувається. Наприклад, є чоловік, починає служити жінці. Буває, що от вона не розуміє. Буває. Е, варіант, ну, які варіанти можуть бути? Перший варіант. Да? Цей чоловік служить, служить, служить. Жінка розуміє, блін, я, як я так могла от жити, от людина стільки для мене робить, я цього не бачу. Жінка прозріває. Це не то, що там, я там щось для тебе зробив. Ну що? І ти ба, я посуду, а ти ж, ай-яй-яй, така сяка, не оцінила. Ні, просто служіть, просто робіть. Бог серця відкриє їй очі. Є люди сліпі, які взагалі нічого не бачать. Я кажу, варіанти, які. Перший варіант. Жінка прозріє і у вас поміняються стосунки. Це треба час. Я відразу кажу, це потребує часу. Це буває рік, два, три, буває. Ну, є випадки, коли жінка не розуміє, там все, там нема що робити. Тобто, ну, вони знаходились десь на одному рівні, чоловік круто пішов вверх, жінка, жінка одна просто йде, приходить інша. Таке має місце. Я ні в якому разі не закликаю вас там валити сім'ї, я просто кажу про те, що таке має місце. От. Ну, кажу, стосунки перебудуються. Звичайно, найкращий сценарій – це коли чоловік там почав служити жінці, жінка зрозуміла, що щось не те, починає служити чоловіку. Є інакші випадки, жінка починає служити чоловіку, і там також стосунки міняються. От, тому що, ну, зазвичай, ну, кажу, до мене на консультацію люди приходять як? Як припахати свого партнера, щоб та тварь робила те, що я хочу. Ну, що він не, не то робить, що я хочу. Вам, вам не обіцяв, що він має робити те, що ви хочете. Ну, тобто все має бути зовсім не так. Ну, тобто це, кажу, це якісь дуже такі практичні, зрозумілі речі. Тут ми також бачимо, да, що от я кажу, ці речі, те, що розповідаю, ну, ви можете це практично, конкретно приміняти в житті. От я кажу, у мене здатність є оце от знаходити і такі прості речі давати. Наприклад, якщо в тему виховання дітей, почитайте Януш Корчак. От він, це людина на високих духовних рівнях. Він казав, що дитина – це душа. Це, ну, він не казав, це душа, він казав, це особистість.
І ти її не переробиш, ти її треба любити такою, як вона є. Як вона любить математику, любить дитина математику. Як дитина не любить математику, вона її не любить. І ти хоч десять репетиторів найми, розумієте? Ну не, не хоче вона займатися тою математикою. Вона хоче малювати, чи там вірші писати. Ну хай пише вірші, хай малює. Ну, дизайнером стане, чи письменником, розумієте? Ну, може мати інший талант. Ні, от зараз ми батьки наймемо тут репетиторів, а потім згадують все життя. Ти, понімаєш, тварь неблагодарна, ми тут в тебе гроші вложили, а ти, понімаєш, не хочеш математику вчити. Він не хоче, він не хотів. То, що ви там дитину зґвалтували і заставили дитину це робити, ну для чого? Це вже, як би, ваші проблеми. Так що так. Так, окей, практичних речей вам накидав. От, далі буде дуже багато чого цікавого. Це ми тільки першу главу вивчаємо, двадцятий вірш всього, а ще впереді у нас ще сімнадцять глав і ще сорок, сорок шість, ще, перепрошую, вісімнадцять глав і ще з першої глави ще сорок шість віршів. Дякую за перегляд. Харі Крішна.